Дитячий одяг Primark. Показую вам наповнення одного із ящичків на двадцять кілограм. Якщо штанішки, тут уже всі більшість ідуть на флісі. Дуже класні, актуальні базові такі модельки. По сезону осінь-зима. Так, комплектик лосін. До речі, тут може так бути, що, наприклад, ви поєдна... можете самі поєднати е, худі, штанішки, і получиться повноцінні комплекти. Я думаю, що більшість так і робить, і продає їх вигідніше. У нас Primark завжди в дефіциті, тому його є небагато, і оці всі ящички дуже швидесенько розлітаються. Тому врахуйте це. На флісі теж, боже, так багато малючка, таке все красиве. О, може це костюм. А, да, це костюм. Прикольний. Ящички між собою відрізняються, вони такі більш е, різноманітні. Деякі позиції, звісно, можуть повторюватися, але в основному вони все одно будуть різні. Рукавички, рукавички. О, це красиве худі. Все на флісі. Дуже прикольно. Так, всі ці дванадцять, теж на флісі. Лосінки. Так, що це у нас якісь на дівчинку штанішки спортивні? Малючок. Такі, такі. Отак. Якийсь бездонний ящик просто, а тут лише двадцять кілограм. Дуже багато позицій. За рахунок цього тут е, буде хороша собівартість. Бо все легеньке, і Primark сам по собі не є дорогою позицією. Ой, яка красива рубашка. Так. Такі штани, такі, такі. Зовсім трошки бодіків. Так, светрики, якщо повторюється, тут буде ростовочка розмірів. Так, халатик який прикольний. Тепленькі лосінки, вони тут всередині на флісі такі. Угі розмір тридцять шість. Тут не бачу розміру, щось маленьке на малючка. Ще тепленькі лосінки. Трошки натільної білизни, що також актуально, до речі, цю позицію ви нас можете купити окремо. Е, різні чоловічкі бодіки. Тут трошки їх попадається, але також, до речі, можете купити в нас їх окремо, якщо кому потрібно суто малючок. Так, ну це база футболочки, пару штук.
Мають бути в гардеробі. Що в нас тут дванадцять-тринадцять років, бо бачу, ростовочка повноцінна, так? Тут одинадцять-дванадцять і дев'ять-десять ростовочка. О, комплектики піжамок, що теж потрібно постійно. І така ж, така прикольна. Також комплектик. Дивіться, все комплектами. Ну, дуже прикольно. Якісь такі наповнення трошки зовсім колгот. Е, шкарпеточки. Тобто в одному ящик може закрити, в принципі, вам всі такі базові речі, які потрібно. Бо тут є і натілка, от і маєчки будуть, і речі, і носочки, аксесуари, все таке доволі прикольне. Так, це базові футболки, ростовочки різні, хлопчик, дівчинка. І отут покажи отак. Тут буде білизна різна. Дівчинка, хлопчик. Тако трошки буде.